Мої вітання! Сьогодні дуже часто доводиться читати і чути: необхідно прийняти міри. Але давайте вдумаємося в значення цього вислову. В українській мові слово «міри» означає одиниці ємкості, об'єму, ваги, тобто те, що має виміри в літрах, кубометрах, грамах або рівень, межі виміру, якою мірою, певною мірою, вища міра покарання. Щодо слова «приймати», то в українській мові воно використовується на позначення дії і в буквальному розумінні означає прибирати щось звідкись. Наприклад, приймати папери зі столу або вживати щось, приймати ліки, приймати їжу, а також приймати відвідувачів, приймати дитину в когось, приймати бій. То що ж виходить? Якщо трактувати міри як міри об'єму, ну візьмемо, наприклад, пляшку, то значення вислову «необхідно прийняти міри» зводиться до запевняння в необхідності цю пляшку або випити, або прибрати звідкись. Коли ж йдеться про застосування певних заходів для запобігання чомусь або для покращення чогось, то нормативним буде вислів «вживати заходів», але не вживати заходи за аналогією до російського «приймати міри». Запам'ятайте і вживайте заходів, щоб ваша мова була чистою і правильною.